Wait, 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 wait. What do you like about this girl? I mean, there's like a lot of things. I'd probably start with.
I like the way she's.
Як вам почалася поїздка на фестиваль?
Ой, Карнавал співала нам пісні.
Да?
Ми з мамою співали пісні "Ластівки, ластівки, ластівки".
She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters.
Дякую.
I should tell her now, would I ever?
Дуже дякую. П'ємо чай з хлібцями, з сиром.
It is what it is, man, whatever. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever.
Ми під'їжджаємо в місто Чернівці.
Whatever, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever.
Всім привіт!
She keeps me close.
У місті Чернівці.
In the friend zone? Yeah, but I don't mind it too much though. Why? If my feelings don't show, say it ain't so, man, you should know that I've been saying no, but maybe you're the one I've been looking for so long, so long.
Де, а де, а де, а де? А де ми будемо виступати?
She got me thinking life could be better.
2 a.m. say you didn't mean to hit my phone. You want attention, don't wanna be alone. You never were a good liar, so why the hell would you try to pull the wool over my eyes like I'm dumb? You're acting true. Don't be so rude. Don't got nothing left to say. Now I'm running far away from you, you.
І ікони теж? Все. Ого.
2 a.m. all alone and I need you close. I never wanna tell you all my faults. I never was a good liar, no doubt about it.
Так, я розкажу вам історію. Йдемо ми по Чернівцях з дівчатами. І тут дивимось, Маша пристає до якихось людей. Я думала, що вона пристає, а виявляється, то її зупинили, щоб зняти відео для Тіктока. Ну, коротше, Маша відмовилася. А я кажу, чому мене не знімають? Вона каже, ну давайте. І показують мені отакий от пакетик і кажуть, за скільки ви готові купити те, що в цьому пакеті? А я по приколу кажу, за 100 гривень. Вони кажуть, за 100 гривень? Я кажу, да. Що Іван дає мені ці гроші? І знаєте, що в цьому пакеті? Навушники за 3000 гривень. На хвилиночку, за 100 гривень.
I ran
Це я. Це мої діти. Ще одна дитина ушла, бо він чоловік і йому нема чим. Да, привіт! Ми вже за кулісами, зараз починається фестиваль.
Все, мармеладки не переживаем вообще.
Ми не переживаємо.
No time, so baby, we were kissing for the whole.
Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон.
Я навію сміху, мама, це не сон, це не сон.
Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Це теж я мала казати? Хто не ходить на газон?
Мій батя після 18 травня.
Цьому поколінню жити дуже легко і просто. Дивіться. Є чат GPT, можна легко списати. Є FaceApp, раз і ти красуня. Ну і в кінці кінців є мобільний застосунок Резерв Плюс. Одна хвилинка, і ти оновив дані.
Я вибачаюсь, а ковід, війна, Спартак Субота.
Дорогенькі мої, в мої роки ви й не таке згадаєте. Карпачов, кохана, ми вбиваємо дітей.
Ну да, ще може мастер-шеф і ці шоу на СТБ, я не знаю. Що це за букет для вас?
Дякую, команда, це все мої діти, любіть своїх вчителів, навіть якщо вони не доганяють ваших жартів.
Я вітаю команду, справді 5 балів, вони заслуговують.
А ви не
Кубок з Чернівців поїде в Ірпінь.
Ми забрали.
Оплески команді. Ліги сміху стає команда «Це все мої діти», місто Ірпінь.
Doesn't matter if it's in my bed. Take it to the roof and play pretend. Act like
Fatal, la femme fatale, дуже файна, дуже файна.
Late night in Sonata, taking long walks.
Ба, як справа?
Хотіла б сказати, як справа, так зліва, але не так.
А що сталося?
Пішов дідо на базар та й знайшов собі бабу, збільшив пенсію.
Ну? Ну?
Та й казав, що буде жити.
Ти що, білий?
Дівчинка ображається. Жінка робить висновки. Чоловік похвалив їжу не своєї жінки.
Дякую, було дуже смачно. Фу!
Так а що я мав казати?
В смислі що? Те, що ти мені завжди кажеш. Нормально. Врешті-решт, Вася, міг би й збрехати.
Та я просто хотів зробити їй приємно. Це все-таки твоя мама.
В першу чергу вона чужа жінка. Ти що, не чув, як номер оголошували?
Та харе мене пилити.
Що ти сказав?
Що я тебе люблю?
Так би й зразу.
Webafana GA aphamathole GA akonina GA azodlani GA umngqushumba GA awuthathephi GA endlini
About this girl? I mean, there's like a lot of things. I'd probably start with.
I like the way she smiles. She got me staring for a while. Got me staring for a while. Yeah. Maybe it's our conversation. She's my favorite.